Нам треба спочатку на це погодитись, щоб потім переграти так, як треба нам, так, як треба нам.
Є цікава інформація, пропоную подивитись. Е, Р Ф е, готова передати Україні проєкт угоди щодо завершення війни одразу після завершення обміну полоненими. Давайте подивимось, чи буде там щось зі змістом, чи буде. А заявив, до речі, квадробер Лавров, про якого ми сьогодні згадували.
Тобто в неділю, двадцять п'яте травня, про що ми говорили ще півроку тому. Ну, в неділю ж завершується обмін, так? Ну, це ще один якраз момент для тих, хто розказує якісь там казки, що, що ми розказуємо казки. Ми не розказуємо казки, ми кажемо те, що по факту і відбувається, тому що ми це моделюємо. Правильно. Давайте подивимося. А, значить, як це правильно назвати? Меморандум той, що вони складали? Як воно, як воно там?
У них це, у них це формулюється так. Р Ф готова передати Україні проєкт угоди щодо завершення війни одразу після завершення обміну полоненими.
Ага. Ага.
Ви знаєте, у нас з вами як не п'ятниця, то як незапланований прям марафон.
Проєкт угоди.
Ми вже далеко за годину вийшли. Ну,
Гарячі новини ефіри. Ну, то цікаво, то важливо. Ну, то дуже важливо.
давайте.
А головне, що воно буде якраз двадцять п'ятого. Проєкт угоди по завершенню війни. Ну, перша карта Маг. До речі, сьогодні остання карта в розкладі про хороші новини, це вона тут була. Тільки тут вона називалась Коваль, бачите, що навіть далеко вона не сховалась, ця карта. А тут карта Маг. Так, десять кубків перевернуто. От і знову згадується та фраза. Ну про все, ну про все, вз, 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 фу ти, господи, про все домовлено. Все ж, про все ж домовлено. Чекати треба, коли озвучать. Ну, я вам сказав цю фразу. Ця фраза вже три дні крутиться. Десятка кубків перевернута, боротьба, карта полум'я. Дивіться, до неділі це ще буде щось змінюватись. Це ще нема остаточного тексту. М-м. А, чи буде це ще погоджуватись, типу, як з С Ш А? Так. А, дивіться, як цікаво. Вони це прописують, вони це дають С Ш А, там вичитують, ще якісь їхні є корективи, і з тими вже корективами передається сюди. То це не все так просто.
І ми тільки починаємо читати, да?
І теж вносимо свої корективи.
Так, і ми тільки починаємо читати. Ну, я скажу, зараз те, що є по факту, це вісімдесят відсотків просто бред сивої кобили. Це те все, що ми чули і перед тим, що вони собі там хочуть. І це категорично неприйнятне. Те, що відбудеться ще до неділі, є питання корекцій. І в будь-якому випадку ем, те, що буде там написано і попередньо прийнято, нам повноцінно не підійде. Це вже скільки разів про це говорилось. Спочатку. Але потім все почне змінюватись. А все почне змінюватись з позиції, що нам треба спочатку на це погодитись, щоб потім переграти так, як треба нам, так, як треба нам. Розумієте, як воно йде, яка, як воно все закручено? Тому сказати, щоб, ну, <laughs> розумієте, сказати зараз, що там все прописано так, як нам треба, і завтра все припиниться, дай Бог, ми над цим працюємо, ми це моделюємо. Але це, я чітко розумію, що вісімдесят відсотків абсурд, про який вони говорили, просто вони там прописали. І території, і землі, і там, тра-та-та-та, ну, ну все, що, тобто, грубо кажучи, все, що говорилось, воно просто узагальнилось і прописалось на папері. Після погодження з США, ну як погодження, вичитки якоїсь і певних корекцій, зі сторони України теж будуть, знаєте, те, з чим, ну, категорично не згодні і відправлено, типу, виправляйте. Розумієте, про що мова? Тоді йдуть знову виправлення, а тоді, як оголошується, типу, наступний раунд чи тур, чи як там вони кажуть, перемовин Росія-Україна. Цікаво. Але е, в Ватикан вони бояться їхати. А знаєте чого? Тому що немає підкореного Папи Римського російськими якимось там силами. Ага, а що їм в Ватикані робити? Тому будуть, певно, обирати знову або Туреччину, або, ну, тобто, щось таке, де вони себе чують більш впевнено. Щоб це відбулося в Ватикані, пам'ятаєте, я тоді ще казав, ми з вами говорили, я кажу, я бачу в Ватикані Зеленського, я бачу в Ватикані цих з Європи, когось з США, я не бачу там Росії. І на другий день інтронізація Папи Римського. Я навіть не знав, що воно буде на другий день. І там Зеленський здоровається з тим Венсом, там ціла та історія. Уявляєте, як воно от те картинкою? Ну просто, розумієте? А Росія туди боїться їхати, бо тому що вібрації то не підходять, низькочастотне, низьковібраційне, і, а там зовсім не то. І, значить, вичитується Україною, повертається їм на доопрацювання, тоді оголошується другий тур.
І все рівно те, що робиться для нас в результаті, в кінцевому результаті, буде таке, як треба нам. Навіть якщо на початку все буде створено і підписано не зовсім таке, як нас, як нас задовільнить. Тому пам'ятайте, все може змінюватись далі в будь-який момент. Є свого роду нотка хитрості. Поки ворог думає, що ти граєш в його гру, насправді він грає в твою. Я нагадую цю прекрасну фразу.
Що по планах у ворога, м, по загрозах для України найближчі дні?
Ви знаєте, тут я зразу хочу сказати, що чому так відбувається? Ну, все дуже просто, дуже, насправді, просто як, як два плюс два. Як тільки ми, ну, от відбувається якась сильна подія, так, обмін для нас – це радісна подія, це сильна подія. Це приносить дуже багатьом людям, і ті, хто чекав своїх рідних близьких, і ті, хто просто за це молиться і переживає, щоб наші повертались. І коли це відбувається, що ми випромінюємо? Велику емоцію радості, а отже високу вібраційну частоту, ми починаємо сяяти. А що робить низькопаразитарна система, низьковібраційна? Їм це не підходить. В смислі ви сяєте? Це що таке? Що це за історія? А давайте ми зробимо вам якусь чергову лякалку, обстріляємо, шахеди, ракети, нема чого сяяти, нема чого там позбавляти нас харчу. Ви розумієте, чому це відбувається? Тому, а я сьогодні ще, до речі, був в банку, якраз почалась повітряна тривога. І ця працівниця каже, е, каже, ой, що знов тривога. Я кажу, так же обміни відбуваються, бо я ще там так не дуже був в курсі, а мені зразу так відбуваються обміни, зразу тривога, загроза є. Тому я вже вам скажу, загрози є. І сьогодні, і завтра, і післязавтра. Що вони можуть запускати? Але цікаво. Дивіться, як показують. Одне летить звідти від них до нас, а інше летить від нас до них. Тобто, ну, все рівно нам буде за що порадіти, в будь-якому випадку, розумієте? Тобто, хай не думають, що...
Нарешті ми можемо зеркалити.
Да, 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 да. От я про це. Тому відповідь буде, е, буде з нашої сторони, і при тому навіть ще результативніша, сильніша, ніж очікувалося. І нам все рівно хватить таких подій для того, щоб радіти більше, ніж ті події негативні, які хочуть ті паразити, щоб ми не раділи. Розумієте, про що логіка? Все рівно ми своїми діями будемо випромінювати більше високочастотної енергії. Якщо вони будуть ще більше робити, ми ще більше будемо її випромінювати. Тобто ми все рівно йдемо вище.
Тому хай би вони краще зупинились, поки остаточно не сконали. Ну, логіка така. І тут по загрозах що? Ну, по-перше, це може бути вся Україна. Тут нема зараз такого, знаєте, десь більше, десь менше. Сьогодні от вночі там десь в Чернівецькій області щось летіло, там ніколи нічого не летіло, і там, ну, коротше, те летить зараз може бути будь-де. Тому коли масштабна повітряна тривога, я наголошую, немає сто відсотків безпечного місця. Тут така, знаєте, як лотерея, де прилетить, де не прилетить. Ну, краще не ризикувати з цим. Але саме цікаво, що те, що буде відбуватися, це основ, ну, в основному це те, з чим можна справитись. Чи є загроза пов'язана прямо, ну, з якимись людськими жертвами, їм би цього дуже хотілося. І пікова в цьому якби йде е, період, це от якраз ніч сьогоднішня, ну, завтрашня і ще навіть ніч з неділі на понеділок, три ночі. Оце. От, дай Боже, щоб ті негативні сценарії теж максимально ми відміняємо, <clears throat> канцелюємо і забороняємо, бо тут, кажу, є можливість гіршого уникнути, це відбити. Але про всяк випадок, хто нас слухає, хто прислухається до тих підказок, береженого Бог береже, все, що хочу сказати. Тому чуєте внутрішньо щось недобре, забезпечте себе, рідних, близьких, якимось захистом, укриттям, крім того, молитовний захист само собою має бути. Але карта показує, що цих три ночі по всій Україні десь більше, десь менше загрози є. Найбільше це може стосуватися, чи зразу так пішло Дніпро, от цей напрямок, потім Чернігів, Суми, Київ в тому числі, і е, потім чи так Полтава, Полтавщина та сторона, Запоріжжя ще, але менше. А південні напрямки, вони якось так поперемінно світяться. Тобто, або видимо, що де як вдасться збити, не долетить, бо є і Одеса, і Миколаїв, і Херсон, але вони якось так, знаєте, як поперемінно. То там більше червоного світла, то там. Тобто видимо, де що може чи не може долетіти. Але такі основні найбільші, тобто це знову ж таки там, де і найчастіше є прильот. Ну, працюємо, щоб це відмінити по максимуму, а решта бережімося, тримаємося, подолаємо всю ту нечисть. І хай побільше летить від нас до них і збиває все те, для чого воно, власне, було призначено. Ті їхні заводи, що там, якісь І Н П З, склади. Чим більше буде розбито там, тим менше буде летіти сюди. Тут теж дуже проста арифметика.